Отримав доступ до самої нижньої плати, прозвонив діоди, транзистори, але нічого підозрілого я не виявив. До речі, тут таке специфічне маркування. Ось, наприклад, ось тут от стоять транзистори. Да? Ну, судячи по прозвонці, по падінню напруги, щось мені підказує, що тут все ж таки стоять іменно транзистори. А ось у цьому кутку тут 100% стоять діоди, але бачимо маркування Gate, Drain і Source. Ну, начебто тут польовий транзистор стоїть. І тут Gate, Drain і Source. Тільки тут 100% транзистори, а тут 100% діоди. Ну, хоча по факту, ну, маркування на платі якесь таке специфічне. Тому, ну, навіть тут видно, дивіться, ось ці дві ніжки, вони об'єднані. Тобто тут катод і тут у нас два анода. При прозвонці всього цього якогось короткого замикання виявлено не було. Єдине, що візуально я побачив тріщину ось на цьому фланці. Ось. І це каже про те, що або тут передавили просто при затисканні винта, передавили корпус, або все ж таки було якесь електричне ушкодження, що призвело до, якби, ну, такого невеличкого вибуху і пошкодження елементу ось так от зовні. Бо сусідній, бачимо, тут все ціленько, тут просто полосочка і десь отут нанесено маркування деталі. Ну, а тут видніється тріщина. А по факту проблема цього інвертора: автомобіль їде, все нормально, єдине, що він в аварії і не заряджається акумуляторна батарея іменно 12-вольтова, яка йде, ну, як допоміжна, тобто окремо від основної високовольтної лінії основної акумуляторної батареї силової. Тому зараз все відкручую ще додатково, знімаю цю плату, доберусь до цього елемента, а там уже буде видно, що за деталь встановлена і в якому вона стані. Все це довелося відкрутити для того, щоб отримати даний результат. Нижня плата в руках. Тут у нас все чисто. До плати ми зараз повернемось.
Поясню, в чому момент. Для того, щоб по-нормальному зняти цю плату, в ідеалі треба виймати ось цей блок з дроселями. Тут вони залиті таким от сіреньким герметиком. Але для того, щоб зняти даний блок, необхідно лізти у цю частину. Я максимально не хотів вскривати ось цю боковину, тому що вона заводська, в заводському герметику, туди ніхто до мене не лазив, і я також не хотів туди лізти. Там нічого такого особливого немає, іменно в плані того, щоб могло згоріти, там також знаходиться дроселя, релюшка, бо я бачив там одного блогера, який, ну, також розбирав даний модуль, даний інвертор від електромобіля, і він вскривав, я дивився, що там всередині, тому, ну, я не хотів туди залазити. І для того, щоб зняти ось цю плату, довелося відігнути ось так виводи. Вони мідні, тобто повторно їх можна буде повернути на своє місце, нічого не відігнеться, не відламається, не відірветься, ну, тобто все буде в порядку, як по заводу. І ось тут довелося теж відігнути. Все, на цьому плата ось так от вийшла з корпусу. Ми отримали з вами нормальний доступ. І тепер по ось тим деталям, які візуально здалися пошкодженими. А саме одна деталь, начебто транзистор або діод, ну, скоріш за все, транзистор, тому що тут є в обв'язці якісь драйвера. І так, одігнемо ось це сусіднє. Так, що у нас тут за маркування? Так, фокус. SCT 1000N170. Так, ну відкриємо даташит, подивимось, що це у нас за деталь така. Випаяв стару деталь. Ось так вона виглядає. Маркування, кому цікаво. І вже замовив нову. Все приїхало, тому зараз міняю. Отвори прочищені, нічого не відірвано. Тому займаюся заміною несправної деталі і буду все збирати у зворотньому порядку. Так, нижня плата на своєму місці, все абсолютно затягнуто, перевірено, нічого не тіліпається, відмито ніякої стружки, герметика, тут нічого не повинно бути зайвого. Тобто все максимально обережно, охайно і щоб воно мало максимально заводський вигляд. Тому по кріпленням все на своїх місцях, на штатних. Зараз буду ставити ось цю верхню плату. Вона тут також знаходиться, садиться, ну, на роз'єми, ось ці відповідні на платі на нижній. І треба також бути обережним. Ось бачите, щось уже ось вінтик висипався звідси. Тому, ну, треба, щоб оці резиночки термоінтерфейс стояв також на своєму місці. І таким чином все встановлювати. Дуже обережно, річ не дешева. Залишилося встановити третю плату. Вона займається керуванням силовою частиною, зв'язком з автомобілем, там самодіагностика і тому подібні речі. Тому якби тут по нижнім цим двом платам все гаразд, все вже перевірено, затягнуто.
Якби, ну, питань тут не повинно ніяких бути. Продую ще разочок компресором, щоб будь-яка тут металева якась піщинка, сирінка, яка могла утворитися при затяжці винтів, знаєте, ну, можливо, десь щось скалується, десь щось, ну, проворачується на різьбі, на з'єднаннях. Тобто, щоб ніякий зайвий тут мусор не натворив у майбутньому якоїсь біди. Тому зараз ось цим займаюся. Фінальна збірка, можна так сказати. І також ще треба буде почистити ось цю поверхню. Оце все від старого герметику. Мабуть, треба було зробити це раніше, ну, чомусь я цей момент упустив. Ну нічого. Зараз застине герметик і залишиться вдягнути ось цей, я так розумію, тепловий екран. Тому що на шумозахист тут точно не схоже, а ось на тепловий екран саме то. Тому залишаємо на деякий час, десь 15-20 хвилин, і вже можна буде якби здійснити фінальну збірку. Перевірка гібридного інвертора. Проблема, як завжди, класична для даних моделей. Це розірваний діод і транзистор у ланцюгу заряду. Так, вихід 220 є. Інвертор працював, але не заряджав акумуляторну батарею. Так, наразі бачимо, напруга у нас 26,9 від лабораторника і споживання 1 ампер. У нас тут індикаторна лампочка. Так. Приєдную мережу 220 вольт. Інвертор побачив мережу. Перейшов у режим байпас. Так, і тепер можна навантажити за допомогою електронного навантаження сам інвертор. Давайте так, 3 амперами. Бачимо, з мережі він споживає струм. Напруга при цьому всьому зросла, 28,3 вона становить. І тепер можна збільшити струм. Давайте так, 7 ампер дамо. Спрацювали вентилятори. Все бачимо з мережі, 7 ампер споживає. Все нормально, можна до 10 навіть збільшити. Якраз тут 282 Вт. Невеличка тут похибка є, там плюс-мінус не суттєво. Все працює, все нормально. Так, зменшуємо струм. Відключаємо.
І від'єднуємо мережу 220. Все, бачимо, напруга одразу впала, але інвертор продовжує працювати. Ще одна відремонтована одиниця, джерело безперебійного живлення, Вольт Польська, 24 вольта, 2,5 кВт. Проблема була в тому, що безперебійничок не включався взагалі. Зараз, як ви бачите, напруга на виході є. Струм холостого ходу там 1,2 А, 25 вольт на живлення. Проблема була наступна. Закоротило катушку реле, воно 12 вольтове. В свою чергу воно потягнуло за собою частину керування цим же реле і також ланцюги живлення. Все це довелося відновити, і після заміни несправних деталей працездатність даного пристрою була відновлена. В ремонті гібридний інвертор з записочкою. Менялись транзистори 82H140 і снова згоріли. Не дивно. Ну, тут у нас модернізована система охолодження. Ну, то таке, якби, на любителя. Але сам факт, мінялися транзистори, як ви зрозуміли, судячи із записки, що 10 транзисторів первинного DC-DC перетворювача. Одразу звернув увагу на затворні резистори, щось їх кольорова гама, іменно ці кілечки, не відповідають опору в 15 Ом, як тут стоять в ланцюгу на інших затворах. Тобто дивіться, зараз міряю опір. Так, зараз не достав. 22 Ома, да? При цьому всьому сусідній SMD-резистор на затвор йде 15 Ом. Так от у мене питання до того, хто міняв транзистори. От як ти думаєш, 5 транзисторів в одному плечі з різними опорами на затворі, тобто 22 Ома і 15 Ом, будуть одночасно ці 5 транзисторів відкриватись і закриватись? Я думаю, що ні. Розбіг то невеликий, але різниця все одно буде. Один транзистор буде відкриватися швидше, другий повільніше, і відповідно деякі із транзисторів будуть перегріватися більше, ніж їх сусіди. Тому ось це от, ну, перша причина, чому воно могло вийти з ладу. Тобто, якщо вже така от проблема сталася і немає SMD-резисторів, то необхідно міняти всі на 22 Ома або на 15. А тут отак от, ну, тобто тут 15, тут 22 стоїть, так робити в будь-якому разі не можна.